А скільки насправді повинні виконуватись тести на CI? Я чув такі числа, як 2 дні, 16 годин, 5 годин, 1 година. На що ви повинні орієнтуватись? Playwright там викотив нову фічу, яка дозволяє вам оцінювати час виконання окремих тестів, що надихнуло мене на створення цього відео, де ми поговоримо з вами про те, скільки ж повинні виконуватись ваші тести. Ну і по традиції ми ще й поговоримо про те, як ви можете оптимізувати час їх виконання. Привіт! Мене звати Павло, ви на каналі QA Senpai, де ми говоримо про автоматизацію тестування. Прошу вас підписатись на цей канал, поставити йому лайк і поїхали. Давайте на хвилинку відкинемо те, що ми говоримо про тести. І подивимось на це з точки зору розробки програмного забезпечення. Уявімо, у нас є application на телефоні, який дозволяє нам отримати прогноз погоди в момент, коли ми його відкриваємо. Так ось, ми підходимо до нове вікна, і погода не зрозуміла. То буде жарко, то буде холодно, буде сніг або буде дощ. І ми вирішуємо скористатись послугами цього application а. Відкриваємо його, вводимо своє місто, і application нам каже: зачекайте 30 хвилин, ми обробляємо ваш запит, щоб надати вам на якомога більше інформації про прогноз погоди в вашому регіоні. І які ваші дії будуть в цей момент. Ну, скоріш за все, якщо ви такий ж самий, як і я, ви заб'єте на цю інформацію, одягнетесь так, як відчуваєте в цей момент, і скажете: ну, будь-то буде. Потраплю під дощ, то потраплю під дощ. Потраплю під сніг, то потраплю під сніг. Буде жарко, то буде жарко. І підете на вулицю. Так ось, тепер уявіть, що прогноз погоди – це ваші тести, а вихід на вулицю – це реліз. І дуже часто буває ситуація, коли люди приймають рішення йти в прод, не орієнтуючись на показання автоматизованих тестів, через те, що тести можуть виконуватись занадто довго. І чекати це просто неможливо, бо це п'ятниця, вже хочеться додому. У вас build викотили новий з останніми фіксами, 6 година, і чекати ще 30 хвилин, годину, 2 години, 16 годин вже неможливо, ви хочете вже зарелізитись. І до чого це може призвести? До того, що ви пропустите критичний дефект, який був доданий в останньому білді, який легко могли би спіймати ваші автоматизовані тести. Тому час виконання тестів на CI повинні бути якомога менше. Але давайте трохи від CI, ми до нього повернемось пізніше і поговоримо про окремі тести. Скільки повинен виконуватись кожен окремий тест? Яка ось оптимальне число, на яке треба ось орієнтуватись, коли ви думаєте, ой, довго мій тест виконується чи недовго? Яке це число? І я пропоную розглядати час виконання тестів на основі 6 факторів, які я розібрав. Якщо у вас будуть додаткові фактори, які впливають на це, напишіть обов'язково в коментарях, мені буде цікаво. І перший фактор, найочевидніший, це кількість дій, які виконуються всередині тесту. Чим більше дій робить ваш тест, чим довший сценарій, то очевидно, що і час, тривалість виконання тесту буде довша. Що з цим робити? Зазвичай все, звичайно, дуже залежить від контексту і від того, що ви перевіряєте, яка мета вашого тесту. Але в більшості випадків, коли я рев'юю тести, які виконуються 2 і більше хвилин, я бачу можливості їх оптимізувати. Я бачу можливість розділити один довгий тест на 4 коротших по 30 секунд. Я бачу можливості для того, щоб зберегти нам час і пришвидшити час отримання інформації на кожному з цих етапів. Якщо я розіб'ю цей тест на 4 менших і запущу їх в 4 потоки, то тест, який виконувався раніше за 2 хвилини, буде виконуватись у мене за 30 секунд. Оптимізація вже в 4 рази. Тому завжди, коли плануєте свій сценарій, продумайте варіанти, де ви можете оптимізувати і як можна зробити так, щоб тест один великий складався з набору менших тестів. Далі, наступний кейс – це залізо, на якому ви запускаєте ваш тест. Якщо ваш лептоп вже застарілий, у нього там мало оперативки або CPU, або у вас вже відкриті десятки браузерів і VS Code з AI-кою там піднятий, і всі ресурси, які у вас є, вже жерті, а ви туди ще й запускаєте тести в 4 потоки, то я вам гарантую, що це не призведе ні до чого хорошого. Час запуску браузера і завантаження окремих сторінок буде нерезонно великим. Тому слідкуйте за тим, де ви запускаєте тести. Якщо у вас ваша локальна машина вже застаріла, подумайте про оновлення. Якщо ви запускаєте на CI, то будьте готові до того, що вам треба буде мати гарний контейнер, де ви це все будете стартувати, гарну віртуалку і так далі. Тому що чим більше потоків ви запускаєте ваші тести, тим більше ресурсів вам знадобиться. Слідкуйте за цим, це дуже важливо. Чим потужніше середовище, тим більше потоків ви можете запускати ваші тести. Далі, очікування, стратегія очікувань, які ви обрали. Якщо ви будете використовувати багато захардкоджених очікувань, або будете переочікувати, недоочікувати, це призведе до того, що ваші тести, час виконання ваших тестів буде збільшуватись. Але, Паша, от ти сказав недоочікувати, як це взагалі збільшить виконання тестів, якщо я менше час ставлю? А суть в тому, що якщо тест недоочікує чогось, то він, скоріш за все, впаде. А якщо він впаде, то А, ви запустите retry, і це помножить час виконання x2. Якщо у вас два ретраї, то це буде x3. А якщо у вас немає ретраїв, то вам прийдеться цей тест взагалі-то ще і продивитись, що займе 10-20 хвилин, щоб перевірити, що це не баг. Тому стратегія очікувань – це дуже важливий параметр, який впливає на час виконання тестів. У мене в попередньому відео я розглядав варіанти для вибору оптимальної стратегії очікувань, тож можете подивитись. Наступне – це залізо, на якому захощен ваш application, який ви тестуєте. Це теж дуже важливо. Адже ви розумієте, що якщо ви будете хостити тестове середовище на prod-like environment, то такий environment в клауді буде коштувати багато грошей, і тримати його буде теж дуже дорого. Тому дуже часто приходиться зменшувати кількість ресурсів на тестовому середовищі до якогось необхідного мінімуму, щоб ви могли і тестувати нормально, і запускати тести там нормально, і воно не жерло всі гроші світу. Тому тут теж дуже важливо саме підібрати оптимальне середовище, яке дозволило вам запускати велику кількість тестів паралель, завантажувати, давати швидку відповідь бекенду, завантажувати швидко фронтенд. Все це впливає, наскільки ваші тести будуть швидко виконуватись. Тому слідкуйте за середовищем, де ви виконуєте тести, це дуже важливо. Далі, кількість дій, які ви виконуєте в браузері. Якщо ваш тест побудований по формулі "робимо все в браузері як кінцевий користувач", то вітаю, ваші тести будуть виконуватись набагато довше, ніж вони повинні виконуватись. Ви завжди повинні утилізовувати можливості API, якщо у вас вона є. Ви завжди повинні використовувати, готувати precondition и, підготовлювати стан тесту до того моменту, де користувач якраз включається і не робить всі дії, які потрібно, через браузер. А опанування API є дуже важливим скілом для end-to-end тестування. Без нього ваші тести ніколи не будуть виконуватись в оптимальну кількість часу. Ви завжди будете витрачати більше часу, ніж воно того потребує. Тому опануйте API. У мене, до речі, є курс по автоматизації тестування API Playwright плюс TypeScript. Якщо буде цікаво, теж пишіть мені, там посилання буде в особистих. І наступне – це стан, з якого тест стартує. Це дуже важливо підбирати оптимальні precondition и і стани перед тим, як ваш тест почне виконуватись. Не треба кожен раз стартувати з нуля. Підготуйте storage state, підготуйте базу даних, необхідну для того, щоб не створювати кожен раз одні й ті самі дані. Все це повинно бути оптимізовано спеціально під кожен тест. Якщо ваш тест буде кожен раз стартувати з нуля, логінитись, створювати купу даних і потім тільки робити якісь дії, то це буде займати додатковий час. Думайте про те, де ви можете оптимізувати це. І зберігання стану користувача є найпростішим і найоптимальнішим способом зекономити на всьому run і там 30-40 хвилин. У мене теж про це є відео, будь ласка, подивіться, посилання тут десь буде прикріплене, можете глянути про це. Але кожен з цих пунктів, які я назвав, заслуговує окреме відео. Тому, якщо вам буде цікаво, теж напишіть в коментарях, що б ви хотіли, щоб я з цього розібрав, як оптимізувати ці моменти. Мені було б цікаво теж послухати вашу думку. Тут важливо пам'ятати, що автоматизація тестування схожа з гоночками на PlayStation 1. Наприклад, я коли грав Crash Team Racing, моя головна задача було зрізати вугли і знаходити секретні ходи для того, щоб скоротити час проходження траси. Так само в автоматизації тестування ви завжди повинні зрізати вугли і знаходити оптимальні шляхи для того, щоб перейти до результату, який ви хочете досягти. Не треба йти в лоб. І коли ви йдете в лоб, час виконання тестів, звичайно, буде збільшувати. Завжди старайтесь проявляти креативність і шукати якісь обхідні шляхи. Це і є суть автоматизації тестування, це є ваша смікалочка і робить з вас якраз професійного test automation а. Тому старайтесь, шукайте і старайтесь ніколи не робити все в лоб. Так що до run у загалом, скільки б він повинен тривати? Ну, я тут вже маю конкретні цифри, на які ви можете орієнтуватись. Якщо ваш test run не виконується більше 15 хвилин, то це ідеальне число. За 15 хвилин людина, яка розробляє, девелопер, розробляє ваш application, девелопер, менеджер або інший хтось, хто хоче отримати прогноз погоди, а в нашому випадку стан build а, буде готовий почекати 15 хвилин, більше навряд. Тому в ідеалі ваші тести повинні виконуватись у наступному порядку. Девелопер робить коміт, публікує його, запускається build на CI, запускаються тести і отримується результат тестування. За цей час він може піти там перекурити, попідтягуватись на турніку, приходить, а в нього вже є звіт щодо стану build а після його змін, які він вніс. Тому 15 хвилин – це ідеально, але, звичайно, що зі збільшенням кількості тестів ви не зможете, навіть ідеально склавши час виконання окремого тесту, вкластись в 15 хвилин. Тому дуже важливо включати паралелізацію. Чим більше у вас можливостей до паралелізації, тим менший час виконання тесту. Паралелізація – це як краєугольний камінь швидкості виконання. Чим більше потоків ви можете виконувати, тим швидше ваш test run буде. В ідеалі 7 потоків хоча б мати. От я на трьох живу і <laughs> страждаю, але 7 потоків – це ідеально. Це дасть вам змогу запускати сотні сотні і більше тестів менше ніж за 15 хвилин. Тому старайтесь дизайнити свої тести максимально незалежними один від одного, для того, щоб мати можливість якраз запустити їх паралельно. Як вам треба буде машинка, яка потягне цю паралелізацію. Але якщо у вас немає однієї машини, яка тягне паралелізацію, ви можете використати шардінг. Шардінг – це фіча Playwright, яка дозволяє вам запускати тести на різних машинах і потім склеювати результати тестування з різних машин в один test report. У Саші Хотемського є його власний стартап, який називається Кіборгтести, і от там у нього є тест-сервак в кіборгтестах, який дозволяє грамотно склеювати тести після шардінгу. Тому внизу подивіться, буде посилання на кібортести, чекніть, може, вам буде цікаво. Це все безкоштовно, все для людей, тому подивіться. Що якщо тести виконуються більше 15 хвилин? Я б сказав, що 30 хвилин – це ще нормально, і 30 хвилин люди готові інколи чекати, але тут вже є проблема. Такі тести ви не зможете поставити на запуск на CI регулярно. Такі тести вже будуть запускатися або по розкладу, тому що ніхто не буде там довго сидіти і чекати, поки результати тестів закінчаться. Тут вже треба думати, якщо ви хочете на CI десь запускати ці тести, можливо, треба запускати не всі тести, а виберіть по тегам лише ті тести, які дійсно є важливими. Більше години – це вже прям треба думати над тим, як це оптимізувати. Знову таки, найпростіше – це паралелізація, але гарна паралелізація потребує гарного тест-дизайну, щоб тести були незалежні. Це дуже важливо. Взагалі, коли робите Test Automation Solution, не думайте про це як про якісь тести, абстрактні тести. Думайте про те, що ви робите програмне забезпечення і оцінюєте його з точки зору <clears throat> функціональних і нефункціональних вимог. Подумайте про перформанс, про те, ну, якщо ви користуєтесь якоюсь апкою, наскільки вам важливий швидкість її відповіді. От так само і тести, наскільки тести швидко дають результати, наскільки вони надійні, стабільні, наскільки зручно їх підтримати, наскільки зручно їх розгортати на різних платформах, наскільки у вас гарний reporting, тобто observability. І ось це все дасть вам змогу оцінювати ваш Test Automation Solution більш об'єктивно і не думати про нього як якісь абстрактні тести. Думайте про нього як програмне забезпечення з функціональними і нефункціональними вимогами. Так буде вам набагато простіше. Отже, давайте зробимо коротке summary того, що я сказав.
Весь час вашого test run у на CI, звичайно, дуже сильно залежить від того, як ви постаралися над кожним з окремим тестом. Якщо ви забуваєте на кожен окремий тест, не думаєте про паралелізацію, не закладаєте для цього якісь камінчики, не робите його незалежним, не думаєте про те, що тест можна розбивати на різні степи, не використовуєте storage state, не використовуєте API, то й весь test run у вас також буде довгим. Звичайно, думайте про паралелізацію, думайте про шардінг, якщо потрібно, і так чи інакше, час виконання тестів у вас буде оптимальний, якщо ви все це будете мати у себе на думці під час розробки тестів.